Привіт усім! Як завжди, о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фреїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про те, як спека впливає на наш організм, про дефіцит заліза, а також харчові отруєння. Тож не перемикайте, буде цікаво. Через аномальну спеку та тривалі відключення світла кількість харчових отруєнь зросла втричі. Більше про це ми говоримо із сімейним лікарем Центральної міської клінічної лікарні Іриною Бляхарською.
На протязі кількох тижнів в Україні панувала аномальна спека. Звісно, кількість пацієнтів значно збільшилася. Найбільш чутливими до жари є пацієнти із серцево-судинною патологією. І скарги, з якими вони зверталися, це були коливання рівня артеріального тиску, посилення задишки, посилення перебоїв в роботі серця, головні болі, головокружіння та збільшення набряків переважно на нижніх кінцівках. Також аномальна спека важко переносилася пацієнтам із захворюваннями респіраторної системи, тобто пацієнти з бронхіальною астмою і хозлом. Відповідно, спека, жарко і в них також були загострення частково симптомів. Насамперед старатися перебувати на сонці в умовах меншої активності, тобто з десятої до шістнадцятої години не перебувати на активному сонці, старатися вживати достатньої кількості рідини, тільки тут умова на рахунок пацієнтів з серцево-судинною патологією, наскільки їм це дозволено. Старатися приймати прохолодний душ, ну і, звісно, приймати свою базову терапію, яка підібрана вашим лікарем. В літній період часу харчові отруєння та шлунково-кишкові інфекції є поширеними. В умовах сьогодення відключення світла причиною номер один харчових отруєнь є порушення температурного режиму зберігання продуктів. Також частою причиною шлунково-кишкових інфекцій є заковтування води під час купання на відкритих водоймах. Перші симптоми, які виникають, це лихоманка, біль у животі різного характеру, переважно спазмуючого, може бути вздуття живота, також нудота, можливе блювання та діарея. Діарея, тобто частий стілець, водянистий, можуть бути прожилки слизу та навіть прожилки крові.
Можна спробувати лікуватись самостійно, але тут є важливі моменти. Що можна всім, протипоказів немає. Це поповнювати об'єм рідини, тому що найбільша небезпека кишкової інфекції – це зневоднення та розвиток гіповолемічного шоку. Отже, можна придбати готовий розчин для оральної регідратації, або ж, якщо виникла така ситуація, немає змоги, чи застала вас ця проблема в нічний час, його можна приготувати самостійно вдома. Потрібно всього три компоненти. На один літр води потрібна одна чайна ложка звичайної солі, одна чайна ложка соди та одна столова ложка цукру. Фактично це і є готовий розчин для відпоювання. Пити його потрібно невеликими ковтками протягом дня доби. Також, що можна самостійно, це приймати жарознижуючі препарати, препарати ібупрофену або парацетамолу, якщо лихоманка вище тридцяти восьми. Ну і, звичайно, дотримуватися дієти, збільшити їжу, яка містить в собі крохмаль. Тобто це може бути картопля, рис, можуть бути банани, обмежити жирну їжу та молочну продукцію. А все інше, протиблювотні засоби, протидіарейні засоби тільки після призначення лікаря. Ознаки: у вас суха шкіра, бліда шкіра, сухість у роті, сеча темна, концентрована, і її немає протягом певного часу. У діток симптомом зневоднення є відсутність сліз, також падіння рівня артеріального тиску. Тобто це вже ті дзвіночки, за якими вам обов'язково потрібно звернутися до лікаря. Кишкові інфекції, вони є небезпечними, тому що можуть викликати зневоднення організму, і наступним кроком це буде гіповолемічний шок. Фактично падіння відбувається артеріального тиску, зрушення пе аш організму, ну і це невідкладний стан. Якщо пацієнти не звернулися своєчасно і їм не була надана медична допомога, звісно, може закінчитися і летально. Профілактика насамперед передбачає дотримання правил особистої гігієни, це ретельне миття рук із милом після відвідування вулиці, перед кожним прийомом їжі та, звичайно, щоразу після відвідування вбиральні. Також вживати воду тільки якісно, бутильовану, фільтровану або прокип'ячену. На рахунок продуктів харчування, харчуватися свіжою їжею по мірі можливості. Також приготовлена їжа не повинна зберігатись у вас без світла більше двох діб, тому що це буде причиною харчового отруєння. Слідкувати за правильністю зберігання продуктів, тобто не зберігати сиру і приготовлену їжу. Це стосується м'яса, риби. На рахунок молочних продуктів віддавати перевагу пастеризованим продуктам.
Про анемію знають усі, а от про латентний дефіцит заліза мало хто чув. Вірно? Отже, анемія сама по собі не виникає. Є певні стадії на рахунок залізодефіцитної анемії. Перша стадія – це прелатентний дефіцит заліза. При цьому не буде ані скарг, ані змін в загальних анал... в загальному аналізі крові. Наступна стадія – це вже латентний дефіцит заліза. На цьому етапі вже з'являються певні скарги: випадіння волосся, ламкість нігтів, загальна слабкість та постійна млявість, головні болі. В загальному аналізі крові будуть уже певні зміни. Гемоглобін все ж залишається в нормі, буде зниження феритину, сироваткового заліза та еритроцитарних індексів. І наступний етап – це вже, власне, анемія. При цьому скарги будуть значно посилюватися, і тут уже якраз і буде зниження гемоглобіну, тому що всі привикли анемію розуміти під зниженням гемоглобіна. Тому що залізо як мікроелемент з'єднується із гемоглобіном, який міститься в кров'яних кільцях. І, власне, в цій комбінації відбувається переносення кисню до життєво важливих органів. І, як ми знаємо, найбільш чутливий до нестачі кисню орган – це мозок. Тому дуже важливо слідкувати за рівнем заліза в організмі і включати визначення ферритину в свій щорічний чекап. Погане самопочуття щодня, постійні головні болі, постійна загальна слабкість, відповідно, зростає, можливо, певним чином навіть агресивність, тому що людина постійно втомлена. А насправді ця кількість людей завжди була великою. Просто мало хто дообстежується справді. Всі орієнтуються по гемоглобіну. Гемоглобін знижується вже на самій крайній стадії. Більшість осіб, які звертаються, це є жінки молодого віку, особливо вагітні, та жінки, в яких є рясні менструальні виділення. Також ця проблема може виникати в осіб із шлунково-кишковими захворюваннями. Ну і дефіцит заліза часто виникає у діток. Якщо вже є анемія, вживанням певних продуктів рівень заліза ми не піднімемо. Тобто анемія лікується тільки препаратами заліза, а харчування – це наш додатковий спосіб, який ми маємо підтримувати протягом всього життя. Залізо як мікроелемент ми можемо щодня отримувати із продуктами харчування. Залізо буває гемове та негемове. Гемове воно міститься в продуктах тваринного походження, Біодоступність його значно вища, біля сімнадцяти-двадцяти двох відсотків. Міститься гемове залізо в яловичині, печінці, в качці, в морепродуктах. На рахунок негемового заліза, це залізо, яке міститься в рослинах, але біодоступність його значно нижча, біля п'я-, біля п'яти відсотків. Тобто міститься в злакових, в бобових, в мигдалі, в соняшнику. Але все це є додатковим. Перше, це є прийом перорально препаратів заліза, якщо у вас встановлений або латентний дефіцит заліза, або анемія. Перше, це нераціональне харчування. Починається як-не-як завжди із харчування. Тобто багато фастфуду, мало хто старається там вживати м'ясні продукти щодня. Якщо і вживають, це фастфуд, нагетси і так далі. Звісно, цим не поповниш запаси заліза. Плюс жінки дітородного віку, як-не-як вагітність, втрачаються також запаси заліза. Рясні менструації, в діток зазвичай нестача заліза також пов'язана із відсутністю збалансованого харчува-, харчування. Ну, а на рахунок пацієнтів із шлунково-кишковими захворюваннями просто порушується всмоктування заліза в шлунковому тракті. Ну і внаслідок цього і виникають певні симптоми, які ми повинні бачити і обов'язково звертатися до лікаря для корекції та визначення. Тому включайте визначення ферритину у свій щорічний чекап організму. Важливим моментом під час здачі аналізу на ферритин є абсолютний стан абсолютного здоров'я. Тобто немає, не повинно бути закладеного носу, там, болю в горлі, тому що ферритин є гострозапальним білком. І він буде просто хибно підвищений. Норма ферритину в жінок вагітних та дітей вище тридцяти, всіх інших вище сорока.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. І якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть!